Сьогодні, 29 грудня 2024 року, ми з радістю презентуємо нові двомісні апартаменти на Villa Opir. Ідеальне місце для поціновувачів природи та відпочинку в серці Карпат. Ці апартаменти збудовані з дерева, використовуючи сучасні екологічні матеріали, щоб забезпечити комфорт і гармонію з природою. Помешкання має загальну площу 24 квадратні метри. Окремий вхід, власна тераса, затишна спальня з кухнею і лише 50 метрів до мальовничої річки Опір. Усе це створено для вашого ідеального відпочинку. На терасі облаштовано зону релаксу, де ви зможете насолоджуватись чашкою кави, читати улюблену книжку, засмагати або просто милуватись неповторними карпатськими краєвидами. Апартаменти виконані у скандинавському стилі, який поєднує мінімалізм, функціональність та затишок. Тут є все необхідне для тривалого перебування: інтернет, смарт-телебачення, холодильник, газова плита, санвузол із душем, фен, посуд і рушники. Villa Opir – це ваш ідеальний куточок для відновлення сил, гармонії та єднання з природою. Апартаменти вже доступні для бронювання. Забронюйте свій відпочинок просто зараз та подаруйте собі незабутні моменти в Карпатах.